Вітаю в етері Радіо «Накипіло», подкаст «У ритмі Харкова» і його ведуча Тія Бечеджи. Сьогодні у нас в гостях представники організації У С С «Українські студенти за свободу». Передаю їм слово.
Вітаю, мене звати Ірина. Я голова Харківського осередку і є функціонеркою громадської організації «Українські студенти за свободу».
Вітаю всіх, я Аділь Абдураманов, директор з регіонального розвитку українських студентів за свободу і координатор громадської організації «Українські студенти за свободу».
Дуже раді вас бачити. У С С у нас вже були в гостях, але ви там колись нам казали, що у вас відбувається така суперцікава штука, як програма лідерства, і сьогодні ми будемо питати переважно про неї. Але поки що я попрошу нагадати так суперзагально, хто такі У С С і чим вони займаються, буквально парою слів.
Це організація, яка об'єднує молодь з усієї України навколо ідеї індивідуальної та економічної свободи. Тобто ми займаємося просвітою студентства стосовно того, як працює економіка, політика, філософія свободи. Даємо їм можливості долучитися до наших рядів і разом просувати ці ідеї через так як і просвітницькі проекти, так і адвокаційні, для того, щоб просувати реальні зміни в країні. Окрім цього, займаємося і перекладами статей, і написанням авторських статей стосовно філософії, політики, економіки. Тому ну, дуже багато різних активностей, але в основному, якийсь загальний вектор – це просування ідей свободи індивіда.
Клас, кожен може знайти місце для себе. Дуже круто. І ми, ми чули, що у вас почалась реєстрація на програму лідерства. Тому в цілому всі питання будуть побудовані навколо цього. Що це? Коли це? Як туди потрапити?
Програма лідерства – це, напевно, наш найбільший проєкт, який ми робимо щороку. Це єдина можливість долучитися до українських студентів за свободу, єдина така можливість, яка дається раз на рік. А цього року вона відбувається з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте серпня, якщо я не плутаю.
Так, все вірно.
Да, я не плутаю, хоча я головний організатор, здавалося б, мав би знати. А в будь-якому випадку це масштабний такий фестиваль на п'ять днів в середньовічному замку. Ви опиняєтеся буквально серед історичної архітектури, проживаєте там п'ять незабутних днів з самого ранку до самого вечора, проходячи як і освітні, так і якісь соціальні активності. І врешті-решт, якщо вам це подобається і ви відчуваєте, що це меч між нами і вами, то вас запрошують долучитися, ви проходите таку собі посвяту, і далі ми працюємо вже разом як єдиний організм.
Ірина мене в минулий раз якраз замком підкупила. Я пам'ятала спочатку про замок, тільки потім про програму лідерства.
Та, Меджибізька фортеця, вона вже кілька років нас радо приймає. Я мав можливість, я спостерігав програму лідерства з дві тисячі двадцять другого року, і от з дві тисячі двадцять другого року вона була в Меджибізькій фортеці. Приємно бачити те, що от з часом вона все одно розвивається, вся інфраструктура в Меджибожі, в принципі, зростає, і навіть, ну, як слідкуєш за плином часу, е, буквально по тому, як розбудовується цей населений пункт.
Але ці п'ять днів в межах програми лідерства – це не сухе навчання, це ти е, використовував слово на кшталт фестивалю.
Да, абсолютно.
Ось. Це двіж.
Насправді, це двіж. Учасники не сразу влітають, скажімо, в лекції і слухають, як на парах в університеті, ні?
Ура.
А, ні, ні в якому разі. Вони е, запрошуються до того, щоб перезнайомитися між собою, е, знайти, можливо, вже однодумців або якихось там тіммейтів для інших активностей. А, так само дізнаються трошечки більше про себе, отримують е, більше свободи, скажімо так, дізнаються більше про інших. І вже після того, як вони вже мали можливість побудувати такі маленькі командочки, маленькі спільнотки, ми їм показуємо вже якби таку теоретично-матеріальну частину, да, де вже провідні спікери можуть їм розказати про економіку, про політику, про це, як це застосовується в Україні, як це застосовується у світі, що з цим робити. А, і також, в принципі, ну, останнім часом стала популярна історія з практичними тренінгами, тобто, щоб не тільки якась теоретична частина була, але і, наприклад, тренінг з протестів, яким чином організовувати протест, на що звертати увагу, з ким комунікувати, як правильно будувати меседжі, як виступати, що робити, якщо провокатори виступають проти вас, і яким чином якби контратакувати, умовно кажучи. А також ми практикували симуляцію написання законопроєкту. Знов таки історія про те, яким чином сформулювати ті чи інші положення закону, чим одне положення відрізняється від іншого, що може бути популярно серед виборців, що може бути не дуже популярно, яким чином це опрацьовувати. І загалом, мені здається, що кожен, незалежно від якихось своїх зацікавленостей в певній діяльності, може знайти для себе те, в чому він може себе покращити.
Тобто протягом п'яти днів відбувається нетворкінг, певне навчання, практичне, теоретичне. Цим займаються спікери і організатори.
По суті, так. Ми зараз вже наразі працюємо над тим, щоб формувати дуже класний лайнап спікерів для того, щоб дати найкращу якби навчальну частину, яку ми можемо собі передбачити. Окрім цього, вже команда соціальних активностей вже формулює те, яким чином будуть проходити знайомства з учасниками, їх знайомства між собою, командні ігри такого роду. Тому хочеться вірити в те, що це буде найкраща програма лідерства за всю історію якби, її існування, починаючи там з дві тисячі сімнадцятого року. Це висока планка, але все одно її потрібно долати.
Але такі плани будуються на кожен рік.
Звичайно, ну, абсолютно.
Кожен рік краще.
У нас, е, чим насправді я люблю українських студентів за свободу, це от ітеративний підхід до покращення.
Звісно.
Тобто ми дуже ретельно ставимося до того, щоб опрацювати фідбек, Щороку ми збираємо дедалі більше зворотнього зв'язку для того, щоб сформулювати висновки, на основі цих висновків передати вже наступним організаторам, які далі на основі цих висновків будують вже нові гіпотези, тестують, покращують. Таким чином, те, що, можливо, було недопрацьовано минулого року, стає дедалі кращим вже в наступному році, і це видно, це відчувається, і це люди, які там проходять як організатори вже там кілька років, можуть спостерігати за тим, як штуки, які спочатку починалися як такі, якби не дуже сплановані, спонтанні іноді ідеї, потім стають частиною якби, структури, якби інституціалізовано, що тепер без цього навіть не можна уявити програму лідерства.
Тобто зараз студент з Харківщини е, бачить, чує нас, умовно, е, чує наше інтерв'ю. Е, що він має зробити, щоб опинитися на програмі?
Він має зареєструватися. Формочку на реєстрацію можна знайти на соціальних мережах «Українські студенти за свободу» або на сайті «Українські студенти за свободу». І це все. Саме в формочці треба заповнити свою мотивацію, чому ти хочеш долучитися до українських студентів за свободу, пройти відбір і потім щасливим приїхати у Меджибіж і п'ять днів жити в наметах.
Тобто це таке е, щось на кшталт мотиваційного листа.
Так.
Угу. Добре. І е, ось ми поговорили про спікерів, ми поговорили про організаторів, поговорили про учасників, але е, де місце серед всього цього менторам? Хто такі ментори і чим вони займаються?
Насправді, коли ми говоримо, що програма лідерства триває п'ять днів, тут потрібно також розуміти, що ми не даємо тільки п'ять днів певного контенту, з яким учасники можуть працювати. Окрім цього, кожен член У С С, як тільки він проходить програму лідерства, вже цей п'ять днів, він отримує ментора, з яким працює протягом року з дванадцятьма обов'язковими зустрічами, тобто по одній на місяць, плюс, плюс-мінус виходить. Ментор допомагає освоїтися в організації, познайомитися з основними концептами, як все працює всередині, які там традиції, які є всередині організації. Окрім цього, допомагає якось виставити якийсь вектор на особистісний розвиток, тобто поділитися певним досвідом, можливо, запропонувати якісь можливості, де можна краще себе розкрити. Насправді, велика цінність якби, менторської системи В С С в тому, що навіть якщо людина там з певних причин не змогла знайти от своїх людей протягом програми лідерства, то вона може як мінімум розраховувати на те, що в неї буде одна людина, один зв'язочок, з яким точно сто відсотків вийде конект, тому що менторська система побудована таким чином, що е, меч стається в більшості випадків. І ментор відчуває е, дуже сильно свого менті, ну, свого підопічного і менті відчуває, відповідно, свого ментора дуже, дуже сильно. І за рахунок цього зв'язки не втрачаються. І такі горизонтальні зв'язки, вони лежать в основі, в принципі, всієї діяльності українських студентів за свободу.
А як ментор обирає?
Це взаємно.
Ага, тобто
Це взаємно. Тобто існує список менторів, грубо кажучи, яких можуть менті для себе обрати, і вони їх виставляють по пріоритетах. Тобто пріоритет перший, пріоритет другий і так далі. І далі ментори розумі-, бачать, бачать ці пріоритети і можуть теж на основі цього зробити свій вибір стосовно своїх менті. Таким чином, кожен ментор обирає собі двох менті, з якими буде працювати протягом року. І так відбувається з кожним організатором, тобто кожен організатор програми лідерства в свій час є ментором. Так само і я цього року буду брати собі двох менті, попри те, що я там головний організатор, здавалось би, міг би там звільнити себе від такої відповідальності, але ні. Це частина е, моменту зростання особистісного, тому що е, лише навчаючи інших, можна дійсно вивчитися самому. Як, напевно, така от велика філософія закладена в це.
загально, яка мета програми лідерства? Це ж не тільки про те, щоб долучитися до організації або отримати якісь е, раптові ситуаційні навички, знання, це щось більш глобальне, це і про комунікацію, і так далі. А ось з вашої позиції, з вашої призми погляду, загальна мета програми лідерства.
Е, ви знаєте, над місією програми лідерства ми роздумуємо щороку, тому що щоразу ми її робимо в абсолютно нових обставинах, і щоразу ми маємо коригувати нашу роботу під ті обставини, які складаються. Напевно, на цей рік ми визначили місію як те, що ми маємо підготувати відповідальних людей, надихнути їх брати відповідальність, тому що саме в часи невизначеності нам потрібні відповідальні люди, які можуть приймати складні рішення. Відповідно, наша задача не тільки самим брати відповідальність за себе, за інших, але й надихати інших це робити разом з нами.
Бачила в ваших соцмережах, що у вас є опція прихильництва для людей, які не долучаються до організації, але хочуть її підтримати. Можливо, якісь подробиці будуть.
Як можна зрозуміти з назви «Українські студенти за свободу», ми очікуємо, що до нас будуть долучатися студенти. Очевидно, що друзі свободи не обов'язково є студентами вищих навчальних закладів, але ну, все одно так само розділяють наші цінності. Саме для таких людей існує програма прихильництва. Ви можете долучитися шляхом заповнення невеличкої формочки і внесення достатньо невеликого внеску. Зараз він складає чотириста дев'яносто дев'ять гривень. За цей внесок ви отримуєте великий пакунок прихильника. Ми нещодавно оновили систему прихильництва, тому тепер пакунок прихильника, скажімо, погладшав, побільшав. Зараз там знаходиться, окрім там, трошечки мерча, блокноти, стікери такого роду, ручка і картка прихильника. Там ми ще додали, що немало важливо, дві книжки.
Одна з них – це переклад книги Тома Палмера «Чому свобода?». Переклад був здійснений українськими студентами за свободу. І друга книжка теж буквально на тридцять сторінок, це тези з лібертаріанства. По суті, ми уклали такого роду якби невеличкий посібник з основних тем, яким чином лібертаріанство вирішує ті чи інші сфери там, організації суспільства. Тобто, починаючи від податків, закінчуючи від дорог, або як це працює з точки зору оборони, як це працює з точки зору там, ухвалення рішень в парламенті і так далі.
Угу. Як можна взагалі... Ні, не так. <laughs> Як ви вважаєте, чи достатньо зараз обізнаності у студентів про перспективи, які вони можуть осягнути, тобто організації, до яких вони можуть долучитися, чи, можливо, програми, до яких вони можуть доєднатися, ось на вашу думку?
Ну, насамперед, я...
Чи доступна інформація про це?
Насамперед, я люблю дивитися на це з позиції цифр. Зараз, якщо я не помиляюся, студентів навчальних закладів, закладів вищої освіти складає в районі мільйона з чимось. Відповідно, якщо брати потім вибірку по людях, ну, віку такого відносного студентства, це там вісімнадцять-двадцять два роки, скільки їх працює там в громсекторі, залучені до якоїсь волонтерської або громадської діяльності, цифра набагато менша. І я не впевнений і не можу казати про те, що просто люди не хочуть займатися громадською волонтерською діяльністю. Мені здається, що більше питання в тому, що вони не знають, яким чином долучитися. Тому що, в принципі, студентство завжди відрізнялося тим, що має таке дуже загострене почуття справедливості. Певно, у них достатньо простору, що вони вже достатньо незалежні від батьків, порівняно зі своїми якби молодшими там, колегами. Да? Але в той же час вони ще не взяли на себе такий великий обсяг відповідальності, як люди постарше. Да? Тобто у них вже, у них ще на той момент немає якоїсь такої постійної роботи, або там немає родини, яку вони мають там утримувати такого роду. Тому у них є достатньо мобільності для того, щоб бути агентами змін. І чому таких людей серед студентства менше? Скоріше за все, тому що дійсно не всі знають, яким чином це працює, як почати. Можливо, ми ще не, не знаходимося в усіх містах, хоча ми наразі вже присутні в усіх обласних центрах по Україні. Попри те, все одно робота триває по тому, щоб дійсно показувати, яким чином можна покращувати себе, покращувати свою громаду, покращувати Україну. Хочеться вірити, що дедалі більше людей, дедалі більше підлітків будуть бачити ці можливості і шукати їх. І, в принципі, чим більше ми зможемо людей залучити, тим менше ми можемо сподіватися, точніше, менше можемо очікувати того, що за них якимось чином вирішить вулиця, знаєте, або як вони знайдуть себе в досить несприятливих для зростання обставинах.
А чи є потреба в активному рекрутингу?
Чи все ж таки просто показуємо приклад, демонструємо, що є, і очікуємо, допоки студенти долучаться?
Ну, я не дуже розумію, в чому відмінність між тим, що ви пропонуєте під активним рекрутингом і демонстрацією того, що ну, ми не будемо нікого, скажімо, навертати, знаєте, як приходити і там залучати прям за руку тащить.
Ну,
Очевидно, що це не так працює, це все ж таки така добровільна ініціатива. В той же час, чи можемо ми активно показувати, чим можна зростати? Напевно, да. Очевидно, люди... Ну, я просто, якщо брати за приклад У С С, можу побачити людей, які приходили в організацію відносно, скажімо, ну, несформованими особистостями, там, без особливо великого там соціального капіталу, чи якихось великих там софт-скілів, чи якихось такого роду навичок. Але протягом того, як вони покрутилися в організації, навіть якщо вони там не займали якихось там особливо лідерських посад, чи якогось там не брали на себе якийсь великий обсяг роботи, чи щось такого, але просто за рахунок того, що вони знаходяться в середовищі, яке пропагує зростання, вони змінювалися, покращилися, зараз працюють в абсолютно неможливих для уявлення таких от, не те що посадах, а в принципі сферах. У нас дуже багато волонтерів, дуже багато людей, які відкривають збори, які допомагають, відкривають допоміжні збори. Тобто люди, які активно зацікавлені в тому, щоб залишити слід, зробити певну зміну і своїми діями привести себе від стану невдоволення, в якому вони зараз знаходяться, до стану задоволення, скажімо так.
що можна робити після вступу в організацію, було питання від слухачів. Тобто, які івенти відбуваються, які, ну, вже загально так поговорили. І найцікавіше мені, наскільки тісно пов'язані осередки, чи це все ж таки трошки відокремлені осередки один від одного, там харківські окремо, київські окремо, або це мережа, яка не бачить кордонів між областями, між осередками, на вашу думку?
Ну, я, напевно, скажу трошки про те, чим можна займатися, бо моя посада як директора з регіонального розвитку це передбачає. З, я, якщо щось потрібно зробити, це, скоріше все, йдуть до мене. Потім Іра зможе розказати про осередки, тому що, мені здається, якраз у Сходу дуже міцна сформувалася культура навколо цього. Стосовно діяльності, якщо коротко, можна, як я вже казав, займатися більш просвітницькою історією, тобто це можуть бути як написання текстів, так і переклад текстів, або навіть е, у нас популярна стала озвучка статей. Тобто, е, мало того, що можна почитати е, там, переклад або авторську статтю, але ще можна його послухати як подкаст, наприклад, або як аудіокнигу, скажімо. Е, це така більше, скажімо, історія, там, сидячи, сидячи за столом на комп'ютері клацать. Е, так само можна займатися і регіональними проєктами, е, тобто проводити лекторії, лекції, організовувати форуми, конференції, симуляції, ігри. Все для того, щоб поширити ідеї свободи в регіонах.
Якщо є крута ідея, то дуже часто вона стає реалізованою. Я особисто якби займаюся тим, щоб ці ідеї розбудовувалися вже в реальність. І мені здається, от такою великим, великою перевагою організації нашої є те, що будь-яка людина, якщо має якусь круту ідею, не, вона не має йти до якогось там голови осередку, чи якось запитувати якогось правління осередку, що давайте от ви реалізуєте це, і я буду чекати і стояти. Він каже, ну, я би хотів це зробити, йому кажуть, роби. Ось тобі...
Але за підтримкою.
Ні, звичайно, е, роби, ось тобі що почитати, ось тобі що подивитися, бо у нас так само існують курси з проєктного менеджменту, записані відео і там велика, велика кількість присвячена матеріалів саме цьому. Розбирайся, якщо будуть запитання, обов'язково їх став, супроводжуємо до, від початку до кінця, і, відповідно, люди так само розвиваються як проєктні менеджери певною, певною мірою. Окрім цього, є і комунікації, тобто, якщо людина себе бачить більше саме в піар-історії або в дизайнерській історії, це завжди потрібно, тому що якщо ви не написали про проєкт, то він не відбувся і не відбудеться, скоріш за все. І тому це теж така лінія, в якій люди можуть себе розвивати. А загалом дуже сильно залежить від того, чим людина хоче займатися насправді. Я колись почув дуже хорошу думку про те, що в У С С можна зробити майже все. І прикладом цього, напевно, є зараз чинний президент Українських студентів за свободу Микола Безкровний, який в свій час такий, от, хочу фільм зняти про У С С. Ми такі, клас, давай. І він зняв.
Є на Ютубі.
Ну, да.
Є на Ютубі, як називається?
Що таке У С С?
Да.
Так і називається.
Поетично. Круто, ми залишимо посилання.
Да, звичайно. Стосовно, навіть якщо не хочеться прям конкретно щось робити, скажімо, такого активно це, то У С С це як мінімум ще й спільнота, яка дуже допомагає навіть в таких от більш побутових або якихось більш, скажімо, дружніх особистісних речах. І тут насправді система осередків дуже добре працює, тому що куди б ти не поїхав, завжди будуть люди, які будуть раді тебе бачити, за можливості там, захостити, в принципі, показати місто, якщо там на це є потреба. І це, ну, дуже тішить, тому що, ну, ні, напевно, ніде так не мандрують, як в У С С. От я, ну, скажімо, раніше я не їздив особливо там в той же самий Харків, але тепер це така дуже великий destination для мене.
Раді бачити.
Ну, да, набагато. Мені дуже подобається Харків, я дуже люблю це місто, насправді. Вот. А, окрім цього, через те, що у нас осередки розділені ще на крос-регіони, схід, південь, захід, центр, то в межах цих крос-регіонів осередки так само, ну, активніше дружать, скажімо, між собою. От Харків, я думаю, як такий представник східного крос-регіону може поділитися.
Та насправді е, така взаємодія між крос-регіонами, ну, всередині крос-регіону обумовлена тим, що міста знаходяться поряд, і це набагато легше там приїхати до когось, ну, типу, до Полтави, півтори години на потязі.
Е, ось. І загалом е, співпраця осередків відбувається по-різному. Це може бути якийсь проєкт, котрий організовує одразу декілька осередків. Або він організовується в одному осередку і інші допомагають з інших осередків. Або це може бути проєкт, котрий реалізується в кожному осередку по-різному. Також це може бути співпраця в соціальних мережах, спільні дописи, спільні якісь е, е, спільні теми, е, котрі об'єднують ці осередки і так далі. Е, також в нас дуже розповсюджена навала на міста, якщо е, відбувається якийсь великий проєкт, це кидається такий анонс саме УССівцям, і всі, хто хоче, також реєструються на цей івент, і тобто там частина з усіх учасників це приїжджають УССівці, щоб підтримати цей осередок. І це дуже прикольно, оскільки потім це, це створює дружні стосунки між собою. І це приємно, коли тебе приїжджають підтримати саме люди, котрі дійсно розуміють, скільки сил ти в це вклав. Думаю, це так от.
Насправді це от навалене міста вирішує таке велике проблемне питання, що дуже легко робити громадський двіж, та, в принципі, будь-який двіж, коли ти знаходишся там в Києві. В Харкові, я думаю, в принципі, теж, в, у Львові.
Mm.
А набагато складніше це робити там, наприклад, в місті Кропивницький, здавалось би. Або, я не знаю, давайте візьмемо якесь ще маленьке місто, там, е- Чернівці.
Чернівці.
Е, от, до, до речі, да, Чернівці дуже великий приклад цього. Е, вони нещодавно зробили такі лекторії, присвячені ідеям Йозефа Шумпетера. Е, Йозеф Шумпетер – економіст з Австрійської школи економіки. Ну, для Чернівців він особливий тим, що він певний час практикував у Чернівецькому національному університеті. Ось, тому ім'я Шумпетера там, в принципі, таке відоме. І, відповідно, на честь нього був зроблений лекторій Чернівецьким осередком УСС, і, ну, десь тридцять, може, УССівців приїхало в Чернівці підтримати такий маленький осередок, який знаходиться, <laughs> скажімо, на кордоні України. І, ну, вони могли не тільки прослухати лекторії, але й потім голова Чернівецького осередку домовилася з дуже крутим екскурсоводом, який провів екскурсію по Чернівцях, таке дуже стилістично оформлене, дуже, дуже красиво. Ну, тобто, умовно, якби я просто, просто так вирішив поїхати в Чернівці, напевно, я не міг би отримати того досвіду, який я отримав від того, що я поїхав разом з усіма в Чернівці, така у нас компашка зібралась, і, ну, теж екскурсії, якісь такі от моменти разом а, роблять саму поїздку набагато кращою, багатшою, якоюсь наповненою фарбами. Вот. Е, тому, мені здається, і плюс, насправді, іноді буває маленьким осередком самотньо, е, тому що там ти один, або вас там двоє, троє, ви робите, намагаєтеся робити якийсь двіж, а тут вас залітає пачка сорок людей. І вже думаєш, що ти вже дійсно частина чогось більшого.
Це ще дуже мило, до речі. Це дуже, дуже файно звучить.
Я зрозуміла, що це дуже класний спосіб познайомитися з іншим містом.
Так, блін, Цікаво, треба долучитися якось. <laughs> Дякую величезно за те, що побували у нас в гостях і розповіли так цікаво про програму лідерства. З вами була Тія Бачхіджі і подкаст «У ритмі Харкова». До нових зустрічей.
Дякую.
Дякую. Ми все.
Дякую.